Капеланське благословіння на 6 квітня 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо розповідає про те, як Господь знову звернувся з уже похилого віку Якова і каже, і дає йому завдання. Не бійся, іди в землю Йосипову, а тобто Єгипет, і там оселися своїм всім родом. Бачите, немає відпочинку у стосунках між Богом і людиною. І немає, знаєте, відпочинку або вихідного дня у стосунках між тими, хто один одного любить. Не можна так сказати, от я з понеділка по п'ятницю буду тебе любити, а в суботу, неділю відпочину. Або я зістарився і буду знову відпочивати. Ні, Господь нас звертається до нас як для тих, хто любить, і дає доручення відповідальні, і буде давати до кінця свого життя, до нашого кінця нашого життя. А ми будемо ті, які теж люблять Господа, приймати їх і в любові їх виконувати. Амінь.